Привіт, це швидкий апдейт з приводу статусу курсів. Отже, я довгий час не, не був на зв'язку, в тому числі не відповідав на ваші емейли, за що приношу свої вибачення. Я був на лікарняному, не буду вдаватися у подробиці і втомлювати вас. От, просто вже я на всі емейли відповів, але роблю це відео спеціально для того, щоб всі, в принципі, були в курсі, що і як змінилося на каналі, і чого слід очікувати. Отже, я змінив підхід, більша частина вас, мабуть, вже це знає, я змінив підхід до роботи над цим каналом. Тепер я випускаю одразу повністю готові курси, тобто я працюю над курсом, і тільки коли він на сто відсотків готовий, тільки тоді я публікую цей курс, щоб більше не складалося такої ситуації, коли, наприклад, на середині я через певні обставини кидав курс, і потім довгий час над цим курсом не працював. Тому я змінив підхід, і тепер я публікую курс тільки коли він на сто відсотків готовий. От така от ситуація. За такою схемою вийшло три курси учбові. Це англійська для початківців, H T M L, C S S для початківців і S Q L для початківців. От. Що стосується майбутніх відеокурсів. Я дуже вдячний, звісно, що ви писали емейли, всі, всі ваші побажання були враховані. От, але через вже з'ясовані обставини, я думаю, ви розумієте, що буде певна затримка з, з виходом майбутніх відеокурсів учбових. Зокрема, ви бачите, в роботу я взяв, згідно, знову ж таки, до ваших листів, до ваших емейлів, наступні відеокурси – це I S T Q B Foundation Level. От, цей курс, він вже в роботі, він наразі готовий на тридцять відсотків. І якщо все буде гаразд, якщо будуть складатися нормально обставини, і то я думаю, що через три-чотири тижні цей відеокурс буде готовий. Я дуже на це сподіваюся. Після цього відеокурсу я планую працювати над курсом Python, основи Python або Python для початківців. І, відповідно, якщо все буде гаразд, цей курс вийде через п'ять-шість тижнів після виходу курсу I S T Q B для початківців. Для чого це робиться? Для того, щоб ви в резюме, опрацювавши над, над цим курсом, могли написати, що у вас є знання базові знання мови програмування, такої як Python. Це зробить ваше резюме, звісно, більш солідним. Далі, після Python я планую працювати над курсом Software Testing for Beginners, тобто тестування для, для початківців, оновлена версія. Це, знову ж таки, у зв'язку з вашими проханнями, було навіть декілька коментарів, було також достатньо багато листів з проханням зняти оновлену версію курсу з більшою кількістю практичних прикладів, з більш розгорнутими поясненнями. І на цей курс мені знадобиться десь вісім-десять тижнів, можливо, трохи більше, не знаю, як будуть складатися зовнішні обставини, але я сподіваюся, що якщо все буде гаразд, то через вісім-десять тижнів після виходу курсу Python, по Python з'явиться курс оновлена версія е, тестування. Далі, після тестування я плануюся, планую займатися е, курсом Linux для початківців, де у цьому курсі ми в першу чергу сконцентруємося на роботі з терміналом і командами терміналу у операційній системі Linux. Після Linux на цей курс орієнтовно знадобиться три-чотири тижні. Знову ж таки, буде залежати від структури курсу. От, подивимося, як воно буде складатися, це на майбутнє. Так, і ще також після Linux буде курс Git. На цей курс теж знадобиться основи Git, роботи з Git, знову ж таки, де ми сконцентруємося на, відповідно, цих командах Git. От, і, і на цей курс теж знадобиться десь, десь три-чотири тижні. Ну і останнім часом теж отримав певну кількість листів з проханнями все ж таки зняти курс німецька для початківців, оскільки курс старий, я його не закінчив, і, відповідно, були люди, які переглядали цей курс і які хотіли побачити повну версію, тому цей курс буде дещо перероблений, оновлений, і я сподіваюся, що через дванадцять тижнів після виходу курсу по Git вийде курс німецька для початківців. От такий от, от такий от графік роботи, я його відповідно вам показую. От. Всі ваші прохання я врахував, от, і буду намагатися працювати відповідно над цими курсами послідовно. Сподіваюся, що обставини будуть складатися кращим чином, і я зможу швидко працювати ці курси, щоб ви могли відповідно розширювати свої знання, навички. Я думаю, що і мені самому буде корисно над цими курсами працювати, систему, систематизую і повторю певні знання, можливо, дещо я теж вже забув, тому і ви, і я свої, скажімо так, навички розширимо і закріпимо, і ваші резюме будуть ставати все більш привабливими, і я думаю, ви зможете покращити, скажімо, свої можливості у пошуку цікавої роботи. От таким чином, такі от плани. Дуже дякую за увагу, дуже дякую вам за імейли. От, і до наступного відео.